Сьогодні у випуску про останні тенденції та плітки щодо запровадження нових фіскальних чеків, а також про розмір штрафів за недотримання вимог щодо їх оформлення. За який звітний період підприємці вперше подаватимуть оновлені декларації єдиного податку? Як окремим торговцям заповнити декларацію з податку на прибуток за 2024 рік за відсутності додатку ЩАВ? Про особливості формування плану графіка перевірок на 2025 рік та хто може потрапити під приціл перевіряльників. Про новий сервіс ДПС, який допоможе виловити помилково сплачений податок чи ЄСВ та перерахувати на правильний рахунок. Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Нарешті Мінфін затвердив нові форми декларацій єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб третьої групи і спрощенців четвертої групи. Відповідний наказ номер 57 регулятор оприлюднив 17 лютого. Нові форми звітності можете переглянути та завантажити на сайт бухгалтерської платформи за посиланням під відео. Нагадаємо, головна причина змін – узгодження звітності спрощенців із останніми змінами законодавства та доповнення їх рядками щодо військового збору, а також щодо розміру коефіцієнта і граничної суми мінімального податкового зобов'язання. Зокрема, ФОП спрощенців першої, другої і четвертої груп та єдинників третьої групи зобов'язали сплачувати військовий збір із 1 січня 2025 року по 31 грудня року, у якому припинено або скасовано воєнний стан. Цей збір вони мають зазначати у деклараціях платників єдиного податку. За пунктом 2 наказу номер 57 нові форми декларацій потрібно подавати за звітні періоди, починаючи з 2025 року. Виходить, що єдиники першої та другої груп уперше звітуватимуть за новою формою у 2026 році за 2025 рік. Звісно, якщо не змінюватимуть групу впродовж року. Звітність за 2024 рік вони подаватимуть ще за старими формами. Нагадаю, що дедлайн до 3 березня 2025 року. Єдинники третьої групи вперше подаватимуть оновлену звітність за перший квартал 2025 року. Дедлайн до 12 травня 2025 року. Хто вже відзвітував із єдиного податку, повторно декларації за оновленими формами за 2024 рік не подаватиме. Але все ж таки декому вивчити нові форми може знадобитися. Наприклад, щоб уточнити раніше подану звітність за 2024 рік, доведеться використовувати нові форми, як того вимагає Податковий кодекс.
Також за новою формою подаватимуть ліквідаційну звітність спрощенці, які припинили підприємницьку діяльність у січні-лютому 2025 року, але не могли подати на той час чинні форми без граф для сплаченого військового збору. Пам'ятаємо, що платники єдиного податку мають прозвітувати протягом 40 календарних днів після останнього дня кварталу, в якому їх зняли з реєстрації. На цьому наголошують і податківці. Отже, наприклад, для січневих експрощенців граничним терміном подання ліквідаційної декларації буде 10 травня 2025 року. М'яко кажучи, у вкрай неприємній ситуації опинилися платники єдиного податку четвертої групи. Для них гранична дата звітування на 25 рік – 20 лютого. Більшість до останнього тягнула в очікуванні нової форми, але так і не дочекавшись, подали за старою. Здав і забув не про аграріїв четвертої групи. На жаль, на цьому їх звітна кампанія не завершилася. За демократичними настановами ДПС після набрання чинності наказу номер 57 зазначені платники матимуть змогу, не обов'язково, але матимуть змогу подати уточнюючу декларацію за оновленою формою за звітний податковий період на 25 рік. Зокрема, із відображенням у додатку 3 за результатами минулорічної діяльності деталізованих показників розрахунку мінімального податкового зобов'язання. Але не хвилюйтесь, з появою нових електронних форм обов'язково продемонструємо вам у відеоінструкціях нюанси їх заповнення. Тож стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. До речі, запрошуємо приєднатися 28 лютого на безкоштовний вебінар «Зарплатно-звітні помилки з 1 березня, нові реквізити та електронні акцизні зміни у чеках, ФОП без штрафів та гроші під контролем», який проведуть для вас Вікторія Величко, Ірина Губіна та Тетяна Гуль. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. Як бачимо, із введенням податкової звітності влада дещо затягнула, а ось із запуском нових фіскальних чеків явно поспішає. Більш того, податківці на своїх сайтах повсякчас звертають увагу, що застосовувати чеки з новими реквізитами слід саме після 1 березня 2025 року. Зокрема, йдеться про нові реквізити фіскального чеку, засіб оплати, валюта рахунку, реквізити паспорта покупця при продажу алкоголю та тютюну в магазинах безмитної торгівлі, вміст QR-коду доповнено пошуковим запитом для перевірки чека в системі обліку РРО, код автентифікації повідомлення чека для РРО, вага одиниці тютюнового виробу, зазначають для сигарил, тютюну та тютюнових виробів, що реалізуються в наборі, та кількість тютюнових виробів в одиниці товару пачці, міцність алкогольних напоїв та об'єму у літрах одиниці товару пляшки для алкогольних напоїв при продажу у магазинах безмитної торговлі, а також новий реквізит – сума решти.
На нові чеки суб'єкти господарювання можуть перейти і до 1 березня. Винятки формування розрахункових документів при продажу алкогольних напоїв або тютюнових виробів магазинами безмитної торгівлі. Про це говорять податківці у роз'ясненнях ЗІР. Але, розпочавши процес адаптації до нових вимог, підприємці виявили низку технічних та операційних проблем, які потребують додаткового часу на вирішення. І вкотре заговорили про необхідність відстрочки щодо запровадження змін ще на півроку або хоча б до 1 липня, адже до 1 березня лишилось обмаль часу. Інтернет сколихнули чергові лякалки щодо найболючішого для нашого автомобільного суспільства зупинки роботи всіх АЗС та їх спростування з боку паливних експертів. Хоча така проблема дійсно і є, і на неї потрібно звертати увагу влади, погоджуються експерти. І о радість! Влада почула. За повідомленням Ніни Южаніної, 19 лютого Нацбанк із податковою підписали новий протокол передачі даних від РРО. Тож виробники РРО зможуть доопрацювати своє програмне забезпечення та подати зразки РРО для отримання висновку від Національного банку. Попереду ще перший етап включення оновлених версій програмного забезпечення РРО до Державного реєстру РРО, другий етап оновлення 250 тисяч РРО у всіх суб'єктів господарювання в Україні, в тому числі у АЗС. Стежимо за ситуацією. Якщо чекові новації все ж перенесуть, ми вам оперативно повідомимо, а поки що маємо готуватися до березневих змін. Адже штрафи пов'язані саме з формою фіскального чека, доволі вагомі. 100 і 150% вартості проданих із порушенням товарів, робіт, послуг. 100% за перше порушення, 150% за друге. 25 і 50% так само за перше і друге порушення на ФОПів-спрощенців, неплатників ПДВ. Тому й податківці дуже прискіпливо перевірятимуть, чи не кожен чек і вже в очікуванні доброго врожаю. У поміч контролерам будуть покупці. За відмову видачі чеку і не тільки, останні можуть повідомляти податкову. Також на веб-порталі ДПС у розділі «Електронні сервіси», пошуковий сервіс «Пошук фіскального чеку» можна здійснити пошук чека РРО програмного РРО, перевірити його справжність та припинити незаконну діяльність окремих торговців, укотре попереджають податківці. Мати справу з новими чеками доведеться, якщо проводити розрахунки карткою через посттермінал та у разі оплат карткою за товари в інтернеті. Бо тоді потрібен РРО, програмний РРО, наполягають контролери. Адже у першому випадку відбувається розрахункова операція оплата карткою, а у другому через еквайринг, коли покупець оплачує товар на сайті через веб-інтерфейс, вказавши реквізити власної картки. Тобто фактично відбувається оплата за реквізитами картки продавця. Податківці також нагадують про обов'язкове застосування РРО програмного РРО для ФОПів другої і третьої груп, які торгують на ринках. Відповідно, такі підприємці будуть видавати фіскальні чеки, крім випадків, коли дозволено використовувати РК та КОРО.
Тож будьте обережні, не оминайте наших відеороз'яснень, щоб працювати у правовому полі, швидко адаптуватися до змін та бути готовим до будь-яких несподіванок. Розібратися в нових формах фіскальних чеків та правилах програмного РРО у 2025 році ви зможете, взявши участь 26 лютого на безкоштовному вебінарі «Зміни програмного РРО, фіскальні чеки, розрахунок доходів, штрафи з 1 березня», які проведуть Тимур Алієв і Андрій Сухов, наш партнер компанія Checkbox. Посилання на реєстрацію під відео. Податківці поділилися інформацією щодо особливостей формування плану графіка документальних перевірок на 2025 рік. Зокрема, відбирають платників до такого плану графіка за їх ризиковістю. У пріоритеті платники з високими показниками ризику несплати податків. Якщо у вас високий ступінь ризику, чекайте перевірки щороку. Середній ризик означає перевірку раз на 2 роки, а незначний – раз на 3 роки. Хто під який рівень ризику підпадає, описує порядок, затверджений наказом Мінфіну номер 524. Коригування графіка на поточний рік можливе не частіше одного разу в першому та одного разу в другому кварталі. Виняток – зміни, пов'язані із новим найменуванням платника податків, що вже включений до плану графіка, або виправлення технічних помилок. Перевірки за оновленим графіком стартують не раніше 1 липня або 1 жовтня. До розділів 1, 2 плану графіка включають суб'єктів господарювання, які проводять фінансово-господарську діяльність, сплачують податки та взяті на облік в податкові органи як платники податків за основним місцем обліку. Або щодо них порушено провадження у справі про банкрутство, або вони знаходяться у стані зміни свого місцезнаходження. Під час складання плану перевірок на наступний рік враховують результати діяльності платника податків за 9 місяців поточного року. Якщо звітним періодом для податку на прибуток є календарний рік, беруть до уваги показники за попередній рік. При внесенні змін до плану враховують дані за останній звітний період, окрім результатів за перший квартал. Прийти з новим плановим візитом контролери можуть лише тоді, коли платник податків або його представник отримав копію наказу про проведення перевірки та письмове повідомлення із зазначенням дати її початку не пізніше ніж за 10 календарних днів до перевірки. Щоб уникнути перевірки, податківці рекомендують суб'єктам господарювання контролювати свою діяльність на відповідність критеріям ризиків, вести облік та звітність коректно, сплачувати податки вчасно. Пам'ятайте також, що в умовах воєнного стану передбачено пом'якшення наслідків за результатами перевірок, якщо суми податкових зобов'язань будуть сплачені вчасно.
Отже, якщо платник податків сплатить податкове зобов'язання, нараховане за результатами документальних перевірок протягом 30 днів після отримання податкового повідомлення, штрафи скасовуються, а пеня не нараховується. Таку сплачену суму оскаржити не можна. Це який-не-який, а шанс мінімізувати свої фінансові ризики. Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, та також складання звітності і виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Мінфін затягує із оновленням прибуткової декларації для платників, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним та сплачують авансові внески з податку на прибуток. Для цих категорій деку поповнять новими рядками та додатком ЩАВ. Дедлайн подання цієї звітності за 24 рік 3 березня 2025 року. Але відповідний наказ з оновленнями поки на стадії проєкту та лише готується для подання на реєстрацію Мін'юсту. Враховуючи це, за результатами діяльності за 24 рік, податківці радять прибутківцям складати декларацію з використанням чинної форми. При цьому платники податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, мають право відповідно до підпункту 141.14.3 Податкового кодексу зменшити податкові зобов'язання з податку на прибуток підприємств за 24 рік з урахуванням сплачених у грудні 2024 року авансових внесків за місця роздрібної торгівлі пальним. Торговці пальним можуть з дозволу ДПС відобразити у рядку 16.5 додатка ЗП до рядка 16 ЗП декларації суму сплаченого за грудень 2024 року авансового внеску з податку на прибуток підприємств, розрахованого за ставкою 18% у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за звітний 2024 рік, та врахувати таке зменшення у рядку 16 ЗП декларації. До декларації такі платники можуть подати доповнення з наданням відповідних пояснень щодо розрахунку авансового внеску за кожне місце роздрібної торгівлі пальним та врахування сплачених авансових внесків у зменшення суми податку. Але й тут схема незмінна. Після держреєстрації в Мін'юсті та набрання чинності наказом платники податку знову ж таки матимуть змогу подати уточнюючу декларацію з податку на прибуток за оновленою формою за звітний податковий період 2024 рік. У новій формі звітності торговці пальним зможуть відобразити нарахування авансових внесків у рядку 26 ЩАВ декларації та заповнити розрахунок авансового внеску за кожне місце роздрібної торгівлі пальним у додатку ЩАВ до декларації.
Тепер про суми помилково сплачених податкових платежів та ЄСВ платників інформуватиме новий сервіс ДПС «Є-повідомлення». Зокрема, користувачі електронного кабінету можуть у розділі «Вхідні, вихідні документи», «Вхідні повідомлення» отримувати електронне інформаційне повідомлення про помилкову сплату платежів та миттєво направляти до територіального органу ДПС, в якому обліковуються такі суми, електронну заяву про перерахування коштів. Інформаційне повідомлення про помилкову сплату платежів за формою GF 14900 міститиме реквізити платіжної інструкції, а саме код територіального органу ДПС, код територіальної громади, код та назва платежу, дата, номер та суму платіжної інструкції, бюджетний або небюджетний рахунок IBAN. Керівники юросіб та фізособи, у тому числі самозайняті, також мають можливість отримувати додаткове повідомлення шляхом приєднання до сервісу «Інфотакс». Автоматичне відправлення електронних інформаційних повідомлень про помилкову сплату платежів здійснюється засобами інформаційно-комунікаційних систем Державної податкової служби о 9 годині в робочі дні, крім понеділка, за транзакціями про сплату за попередній банківський день. Нагадаємо, для повернення помилково сплачених сум грошових зобов'язань, пені або ЄСВ необхідно заповнити заяву у приватній частині електронного кабінету, додати копії платіжних документів для ЄСВ та надіслати до податкової. Для подання заяви про повернення помилково сплачених сум. Для податків та пені у приватній частині електронного кабінету оберіть меню «Заяви, запити для отримання інформації». Заповніть форму G130-202 або F130-202. Підпишіть її та надішліть до органу ДПС за основним місцем обліку. Для ЄСВ заповніть заяву за додатком 1 до порядку, затвердженого наказом Мінфіну номер 417. Додайте копію платіжного документа, завірену особисто. Надішліть заяву з копією через меню листування ДПС у приватній частині електронного кабінету. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.